І змінимо тему. Сьогодні чистий четвер. Саме у цей день українські господині випікають великодні паски. Рецепт у кожної свій. Готують як здобні, так і з кисломолочного сиру. Наші кореспонденти долучилися до випікання пасок, тож давайте дивитися.
Великдень – одне з найвеличніших свят для всіх християн. І наші предки мали таку особливу традицію. На кожне велике свято, а їх було дванадцять в році, відкладалося по полінцю. І потім саме з цих полінець топилася піч, в якій і випікалися ці паски.
Процес приготування пасок у наших пращурів займав цілий день, а то й кілька, розповідає директор музею живої історії Мамаєва Слобода Карина Олійник.
Для тіста нам сьогодні потрібно борошно, дріжджі, цукор, ванільний цукор, масло, родзинки, можна також сушена вишня, ну, хто як любить, дехто робить взагалі без, яйця обов'язково і молоко, тому що це буде основа нашої опари.
За словами Карини, частіше пекли паски на заквасці, дріжджі – сучасний компонент. Перший етап – приготування опари для тіста, далі – процес вимішування.
Наші предки використовували ось такі ночви, вони в них для багатьох побутових речей використовували, в тому числі для замішування тіста.
Коли в хаті пекли паски, то мав бути спокій та чисті думки, додає Карина.
Коли господиня місила тісто, вона або подумки, або навіть вголос молилася, зверталася до Бога, щоб він їй допоміг. І взагалі тісто – це така річ, з якою треба бути дуже, дуже шанобливою. Треба говорити до нього ніжно, казати йому, що ой, ти ж моє тістечко, щоб ти зійшло, щоб ти було гарненьке, пухкеньке.
Далі додаємо родзинки. Їх господині раніше сушили самі. Але колись додавали не лише родзинки. Як розповідає директорка музею, козаки привозили з півдня різні сухофрукти та прянощі. Приміром, якщо паску готували для вельмож, то використовували їх.
З Богом.
Коли тісто викисне, з нього формують паски та прикрашають їх. Для цього, за словами Карини, як правило, беруть прісне тісто і роблять з нього колоски та хрест. Далі найбільш відповідальний процес – випікання.
Вже пройшов час, і наша пасочка спеклася. Будемо її зараз доставати і дивитися, що ж у нас там таке вийшло. Пасочка спечена в справжній українській печі. Ось така вона у нас красуня.
Як правило, паски випікали у чистий четвер, а вже освячували їх на Великдень. Ірина Віноградова, Валерій Ратушнюк, Суспільне, Новини.